Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас п'яте березня, середа, вечір, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя». Програму про все важливе, що відбувається у світі і має стосунок до України у впливових світових засобах масової інформації. Всі, безумовно, обговорюють промову президента США Дональда Трампа, яку він зробив вчора у Конгресі Сполучених Штатів Америки. І там він говорив і про Україну, і про президента Зеленського. Також є тема, яка нас всіх хвилює і також її висвітлює, це тема допомоги України. Як скоро буде відновлена допомога, є інформація, що вже є заборона і в обміні розвідданих. Отже, давайте подивимося, як про ці теми та інші писали, повідомляли впливові іноземні ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Трамп каже, що Зеленський хоче миру і готовий прийняти угоду про корисні копалини після сварки в Білому домі. Президент Дональд Трамп заявив у вівторок, що український лідер Володимир Зеленський написав йому, щоб сказати, що він цінує підтримку США, його країни і у війні з Росією та готовий підписати угоду, яка б могла забезпечити майбутню підтримку Сполучених Штатів Америки, пише Associated Press. У промові перед Конгресом після катастрофічної зустрічі в Білому домі минулого тижня Трамп сказав, що Зеленський написав йому, що Україна готова вести переговори про мирну угоду з Росією якнайшвидше та прийме важливу угоду щодо корисних копалин США для сприяння цьому. Ну і Associated Press тут також нагадує, що Трамп це сказав після того, як віце-президент Венс поставив під сумнів, як пише Associated Press, оцю ініціативу союзників щодо міжнародних сил безпеки в Україні. Він там, пам'ятаєте, ми вчора про це згадували, говорили щодо там країн, які хочуть розмістити двадцять тисяч, країн, які тридцять-сорок років не брали участь у бойових діях. Ну, була реакція і у Британії, була реакція у Франції, потім Венс виправдовувався, що він не мав на увазі Велику Британію і Францію, хоча саме ці дві країни якраз і заявляли про готовність відправити оці от міжнародні сили безпеки. The Washington Post. США призупинили обмін даними розвідки, які Україна використовує для ударів по Росії. За словами офіційних осіб Сполучених Штатів та України, Сполучені Штати призупинили значну частину обміну розвідувальними даними з Україною, скорочуючи потік життєво важливої інформації, яку Київ використовував для відсічі вторгнення російських військ і завдавання удару по вибраним цілям всередині Росії, пише Вашингтон Пост. Деякі українські оператори ракет заявляють, що більше не отримують інформацію, необхідну для ураження цілей у Росії, зазначається у Вашингтон Пост. Пауза сталася на тлі рішення на початку цього тижня президента Дональда Трампа заморозити майбутні поставки зброї в Україну, щоб змусити президента Зеленського, ну, там, сісти за стіл перемовин з Росією. Ну, ми вже знаємо, що там був цей допис, який Трамп назвав листом. До речі, я не знаю, навіщо з цього приводу був коментар посла Маркарової, що це насправді не лист. Я думаю, що в даному випадку краще мовчати, ніж говорити. Ну, сподіваюся, що це не буде сприйнято негативно адміністрації Трампа. Директор Ц Р У, пише Вашингтон Пост, Джон Редкліф також підтвердив, що останні кроки в середу, він повідомив це Fox News, що Сполучені Штати призупинили обмін розвідданими та системи озброєння після суперечливої якраз у цієї зустрічі в Овальному кабінеті, яка була минулої п'ятниці. The New York Times. Директор Ц Р У каже, що США призупинили обмін розвідданими з Україною. Директор Джон Редкліф заявив у середу, що обмін розвідданими з Україною було призупинено разом із військовою допомогою, щоб змусити уряд України співпрацювати з планами адміністрації Трампа щодо припинення війни е, з Росією. Виступаючи на телеканалі Fox Business, пан Редкліф привітав заяву президента України Володимира Зеленського у вівторок, який він хвалив президента Трампа та наполягав на тому, що він підтримує мир з Росією. Редкліф сказав, що він думає, що обмін розвідданими відновиться. Ну, це, в принципі, хороша новина. Ну, цитують е, директора Ц Р У, що президент Зеленський зробив заяву, в якій говориться: "Я готовий до миру, я хочу, щоб лідерство президента Дональда Трампа принесло цей мир", сказав Редкліф. І тому я думаю, що на військовому фронті та у розвідці пауза, яка дозволила цьому статися, я думаю, мине. Я думаю, що ми будемо працювати пліч-опліч з Україною, як ми це робимо, щоб дати відсіч, відсіч агресії, яка там є. Ну, це хороша така заява директора Ц Р У. Велика Британія, Велика Британія, The Guardian. Британський міністр оборони Джон Гіллі зустрінеться з міністром оборони США Пітом Гегсетом у Вашингтоні у четвер, якраз будуть говорити щодо України. Британський міністр закордонних справ Девід Лемі у вівторок заявив, що спілкувався з своїми колегами Франції, Німеччини, Польщі, Іспанії та Італії, що їхня рішучість укласти мирну угоду залишається чіткою. Ну, Європа так мобілізується, і це добре для нас. І ймовірний наступний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що його партія і соціал-демократи запропонують безпрецедентний пакет у мільярди євро додаткових витрат на оборону та інфраструктуру. І також він заявив, що от буде додаткова допомога. Хоче, щоб було прийнято рішення щодо Україні у розмірі трьох мільярдів євро. Британська The Telegraph. Білий дім заявив, що розгляне можливість відновлення військової допомоги Україні, якщо Зеленський повернеться за стіл переговорів, чого він очікує дуже швидко. Ну і Зеленський вже заявив, що Україна готова якнайшвидше сідати за стіл мирних перемовин. Радник Білого дому з питань національної безпеки Майкл Волц заявив, що президент Трамп уважно подивиться на те, щоб зняти цю паузу. Він також підтвердив, що обмін розвідданими з Україною призупинено, що може мати катастрофічний вплив на здатність України захищати себе у військовій сфері, пише The Telegraph. Вважається, що розвідувальні дані, надані Америкою, є ключовими для здатності України завдавати глибоких ударів з використанням таких ракет, як Storm Shadow, ATACMS, і для ідентифікації російських військ у тилу ворога, пише The Telegraph. Пан Волц також додав, що провів хороші переговори зі своїм українським колегою щодо місця та змісту наступного раунду переговорів по телефону, сказавши, що рух відбувається дуже швидко. Ну, дуже мені би хотілося насправді знати, кого він мав на увазі радник з питань безпеки президента Трампа, назвавши когось з української сторони колегою, з яким веде інтенсивні якісь телефонні переговори. Франція. Французька газета «Ле Монд». С Ш А призупинили обмін розвідданими з Україною, заявив радник Дональда Трампа з національної безпеки. Ну, про це я вам ще раз хочу сказати, про це всі пишуть, саме про призупинення і розвідданими, про те, чи буде далі допомога. Тому ми з вами дивимося, як, в, яким чином висвітлюється ця новина, ця подія в різних впливових іноземних засобах масової інформації. Президент С Ш А Дональд Трамп у своїй промові про стан країни оголосив, що отримав листа від свого українського колеги Володимира Зеленського, в якому він заявив, що готовий якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизитися до міцного миру. Також про це пише французька «Ле Монд». Ну і наводить слова прес-секретаря Кремля Пєскова. Поки що законодавча заборона президенту України на переговори з російською стороною залишається чинною, тому загальний підхід позитивний, але нюанси поки не змінилися. Ну, тепер треба Зеленському вирішувати щось дійсно з цим указом, який, що не помиляюся, в жовтні він двадцять другого року, четвертого жовтня він двадцять другого, дві тисячі двадцять другого року відвів цей указ, е, рішення Р Н Б О щодо заборони е, вести перемовини з Путіним. Так що вони тепер будуть до цього чіплятися, з цим також треба питанням якось вирішувати. Треба було вирішити, на мою думку, ще набагато раніше. Ну і також пише Ле Монд про те, що так званий президент Білорусі Лукашенко там запропонував, щоб в Мінську були ці якісь там зустрічі, перемовини. Ну це насправді достатньо дивно. Країна, яка фактично є союзником агресора, з території якої був наступ, завдавалися, здаються, інколи і удари. І, ну, і була ж інформація, що навіть і військовослужбовці Білорус, з Білорусі також брали участь у вторгненні цьому широкомасштабному. Тому, безумовно, ну, це якось, на мою думку, зовсім недоречно, м'яко кажучи, коли Лукашенко робить якісь такі пропозиції. Ну і тепер буде там змагатися кожен якісь пропозиції робити. Хоча, як на мене, от пропозиція президента Туреччини Ердогана щодо того, що він готовий надати всі е, можливості для того, щоб були проведені переговори в Туреччині, я думаю, це безумовно набагато краще, аніж в е, Білорусі чи навіть Саудівській Аравії.
Німеччина. Тагесшпігель. Трамп може відновити допомогу Україні за певних умов. Уряд США планує відновити допомогу Україні, якщо Україна виконає вимоги США. Якщо переговори будуть узгоджені і на стіл з'являться деякі заходи зміцнення довіри, президент США Дональд Трамп уважно подивиться на скасування заборони на доставку, сказав Fox News радник Трампа з питань безпеки Майк Вольц. Тагесшпігель посилається на Reuters. І німецьке агентство преси. Також припинилася інформація розвідки США в Україну. Припинивши військову допомогу Україні, уряд США також тимчасово призупинив надання Києву розвідувальної інформації. Це підтвердив і глава Це Ер У Реткліф в інтерв'ю Fox Business. Пише німецьке агентство преси, але ми також з вами про це вже говорили. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Європейський інвестиційний банк і Єврокомісія підпишуть у четвер, це буде завтра, гарантійну угоду на майже два мільярда євро з бюджету Європейського Союзу, що дозволить банку продовжити фінансування допомоги для відновлення та реконструкції України в той час, коли якраз проблеми у нас є з допомогою США. Ну, це дуже добре, тим більше, що завтра в четвер і буде саміт лідерів Європейського Союзу, де будуть також говорити про допомогу Україні. Італійська Ля Републіка. Ідея Мелоні щодо саміту з США хороша і ми готові. Ну, це на, сказав високопосадовець з Європейського Союзу щодо того, що прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, вона це говорила на саміті в Лондоні другого березня в неділю, що треба, щоб не було розколу між Заходом і між Європою і США, і треба терміново організувати зустріч. Ну, поки зараз в Раді Європи якраз в джі сім, точніше, є, головує Італія, думаю, що вони, в принципі, можуть це питання вирішити якнайшвидше, бо дійсно зараз головне, щоб США на це погодились. Ну, думаю, завтра на зустрічі лідерів Європейського Союзу це питання також можуть обговорити. І італійська Ла Стампа наводить слова міністра закордонних справ Італії Таяні, що італійські військові можуть, ну, взяти участь тільки, ну, при, в Україні, так десь, як це миротворчі сили ООН в Лівані, а не від Європейського Союзу чи НАТО. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була вам цікавою і пізнавальною. Поставте, будь ласка, вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую і пам'ятаємо, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!